У Чернігові вже півроку не збираються сесії міської ради. Щоб вирішити цю політичну кризу, депутати трьох фракцій «Європейська Солідарність», «Слуга народу» та «Наш край» опублікували спільне звернення, де закликали правлячу фракцію «Рідний дім» до діалогу. Раніше правляча фракція могла одноосібно приймати рішення. Зараз же такої можливості немає і тому потрібно домовлятись, говорять депутати.
Хтось з депутатів Рідного дому втік за кордон, ще й займався тим, що перекидав ухилянтів за кордон. Хтось просто поїхав жити за кордон і вирішив, що Україна – це більше не її держава. Троє депутатів Рідного дому служать в ЗСУ, за що я їх дуже поважаю. Ну і ось виходить, що вже немає кому збиратися і одноосібно приймати рішення. І для того, щоб рішення приймалися, треба спілкуватися з іншими депутатами, за яких теж голосували чернігівці.
Народні обранці кажуть, влада не повинна концентруватися у руках однієї людини чи партії.
Ну, перше, не повинна сесія збиратися за вимогою однієї фракції. Не повинні комісії проводитись за вимогою однієї фракції або лідера фракції. Не повинні всі рішення прийматися за вимогою однієї людини, да, або декількох людей. Це не є демократія, це є порушення чинного законодавства України. Тобто вимога у всіх політичних сил, у депутатів, взагалі свідомих громадян. Повинен бути діалог.
Наразі пропозиція проста – налагодити діалог і спільно працювати над вирішенням актуальних питань.
Можливість в форматі погоджувальної ради обговорити ті актуальні питання, що кого не влаштовує. Просто це питання, там можуть бути і кадрові якісь питання, це можуть бути питання і якісь процедурні питання стосовно проведення організації сесії Чернігівської міської ради. Тобто потрібно, щоб всі висловили свої думки і вже на підставі цього спробувати досягти певного компромісу.
Ми намагалися зв'язатися з приводу цього питання з головою фракції «Рідний дім» Олександром Ломако та одним із депутатів Василем Білогурою, але наразі не вдалося. Час Чернігівський, втім, готовий опублікувати їх позицію.